Сьогодні ми з вами продовжуємо аналізувати можливості портфельного аналізу, тобто коли в компанії в диверсифікованій є певна кількість стратегічних зон господарювання і треба розподіляти ресурси між цими стратегічними зонами господарювання і визначатися з інвестиційними пріоритетами. Ми з вами розглянули вже досить докладно дві матриці. Це матриці <clears throat> Бостонської консалтингової групи та матрицю General Electric. І після того, як ми розглянули з вами життєвий цикл товару, то було б цікаво, а чи можна якось зміксувати ці два підходи. Тобто підхід матричного аналізу, який застосовується в матриці БКГ, та, ну, практично той самий, трошки розширений, він використовується в матриці General Electric, тільки що показників більше і по одній осі, і по іншій осі. Так чи можна цей підхід якось зміксувати з тим, що ми розглянули на попередньому занятті, тобто зі стадії життєвого циклу кожної стратегічної бізнес-одиниці? І сьогодні я зможу вам дати позитивну відповідь на це. Ми з вами сьогодні розглянемо дві матриці. Почнемо ми з матриці Хофера. Оце є доктор Чарльз Хофер, який перший вирішив зміксувати ці два підходи. Тобто він вирішив взяти одну вісь там, де знаходиться конкурентна позиція. Давайте швиденько згадаємо з вами, от в матриці БКГ то конкурентна позиція визначається лише часткою ринку, відносною часткою ринку. В матриці General Electric то вже визначається загальна конкурентна позиція стратегічної бізнес-одиниці, яка враховує не тільки відносну частку ринку, а й інші показники. От, але там, де в нас друга вісь, то він запропонував Він запропонував використовувати саме стадію життєвого циклу товару. От. І для того, щоб відобразити цей графік, який ми докладно з вами розглядали на минулому нашому занятті, і для того, щоб забезпечити <laughs> оцей графік, на якому ми минулого разу все з вами закінчили. Тобто, щоб забезпечити, щоб в компанії, коли буде спад певних стратегічних зон господарювання, то щоб вже були інші стратегічні зони господарювання, які зможуть зробити загальну господарську діяльність компанії позитивною, прибутковою. Він на одній частині позначив конкурентну позицію компанії, а на другій, от на вертикальну вісь він поставив стадію життєвого циклу. І от у нас з'явилася така матриця. От, і на цій матриці, ну, як правило, її розглядають от на горизонтальній осі не 4, а 3 поділи, тобто сильна, середня та слабка позиція компанії. А по вертикальній осі ми бачимо з вами, стадії життєвого циклу. От. І як повністю йому дуже сподобалося саме підхід не матриці БКГ, а матриці McKinsey, коли визначалися з загальним обсягом ринку і частку компанії. Тобто ми тут дуже багато бачимо інформації на цьому графіку. Він взяв ту ж саму ідею, що використовувала компанія McKinsey у своїй матриці, матриці General Electric. І от ми з вами бачимо, то тут є загальний обсяг ринку, він пропорційний діаметру кожного кола, і також ми бачимо частку компанії, яку займає кожна стратегічна бізнес-одиниця на кожному ринку. Ну і, в принципі, <clears throat> далі ми трошки детально розглянемо кожну з позицій, кожну стратегічну бізнес-одиницю, але що тут основне в цій матриці? В цій матриці ми бачимо, як буде виглядати наш бізнес через декілька років, через певний період часу. Тому що всі стратегічні бізнес-одиниці будуть зсуватися вниз. Тобто <clears throat> у нас в перспективі А посунеться от сюди, Б і С посунуться сюди. Ну, якщо С у нас ще залишиться, тут, бачите, слабка позиція конкурентна.
D піде сюди, те, що зараз у нас є потенційно дійними коровами, то вони будуть занепад, а скоріш за все, <clears throat> G, стратегічна бізнес-одиниця G, вона природньо ліквідується, тому що просто вже ринок падає, як ми з вами обговорювали, ну, це проходить не одномоментно, то навіть якщо вже попит дійсно спадає, то все одно, як правило, залишаються певні споживачі на товар, от, але скоро їх не закінчиться. От основна ідея матриці Чарльза Хофера. Ну і по кожній бізнес-одиниці, от щодо А, то ми можемо сказати, що це в рамках лексики матриці БКГ, то є зірка, тобто позиція в нас сильна, але <clears throat> дуже сильно, дуже стрімко в нас розвивається ця галузь. От, і то треба доінвестовувати цю стратегічну бізнес-одиницю. То, що <clears throat> стосується Б, то тут ми бачимо, що частка ринку вона є невеликою, але позиція є сильною і ринок стрімко зростає, то цей товар дуже потребує доінвестування. Що стосується С, то <clears throat> ми бачимо, що ринок зростає, але позиція слабка. Ну і ми бачимо, що це є одним з перших кандидатів на вихід з ринку. То, що стосується Д, то, як правило, за стадією суперрозвитку починається вже стадія зрілості, то це наша потенційна дійна корова. То, що стосується І F, то є дві наші дійні корови, тобто ми можемо їх не доінвестовувати, тому що ринок стрімко не зростає, то ми можемо просто підтримувати ці бізнес-одиниці інформаційною рекламою і все. І те, що стосується G, то цей ринок, <clears throat> скоріш за все, він скоро буде в занепаді. Тобто треба підготуватися на ліквідацію цієї стратегічної бізнес-одиниці. От, а кошти, отримані за продаж там обладнання, може, там якісь є загальні площі, то їх треба використати на підтримку господарських стратегічних бізнес-одиниць А, Б та, можливо, А, Б та Д, та, можливо, С. Тут ще треба визначатися. Якщо грошей не вистачати буде, то це треба продавати. А якщо є можливості збільшення конкурентної позиції, то треба підтримувати. От таким чином ми можемо побачити, в принципі, весь ланцюжок весь ланцюжок часу, вимір часу для усіх стратегічних бізнес-одиниць нашої компанії. Ну і потім ця матриця, вона була трохи дороблена. Ця матриця потім була трохи дороблена, вона була дороблена компанією Arthur D. Little. До речі, ця компанія була організована, пару слів, як зазвичай, про історію. Ця компанія була заснована Артур Д. Літлом, професором найбільш зараз відомого університету в усіх галузях МІТом. Маєте знати цю назву. Ця компанія є консалтинговою компанією, яка працює в багатьох країнах світу і яка надає консалтингові послуги у багатьох галузях народного господарства. Вони також вирішили взяти цю логіку. Ну, в принципі, ця матриця, вона фактично дублює матрицю Чарльза Хофера, також взяти ті самі виміри, тобто конкурентна позиція стратегічної бізнес-одиниці та стадія життєвого циклу галузі. Тут те саме йде, але трошки більше докладно він описав у своєму описі матриці, по-перше, стадії життєвого циклу, а по-друге, більш докладно описав позицію компанії. Причому, от чому тут його така заслуга, то зрозуміли, що, до речі, я кажу він, ну дійсно це вже було, на жаль, ця матриця зроблена набагато пізніше, ніж пішов з життя цей чоловік, то просто, ну, агенція зробила, яка названа на його честь.
В матриці General Electric, коли ми описуємо конкурентну позицію, то <clears throat> багато є прикладів, багато є можливостей, як згенерувати цей інтегральний коефіцієнт конкурентної позиції. Не завжди це легко зробити. А що ця агенція зробила? Вони просто описали це словами, тобто позиція домінуюча, коли є одне підприємство, то є, як правило, монополія, сильна позиція, коли є strong position, то коли є два або три лідери ринку. Така позиція favorable, як же це перекласти, така ну, добра позиція, то є, коли багато компаній на ринку, але все ж, ну, наша позиція досить сильна, тобто ми продаємо достатньо якісні товари, наші товари користуються попитом. Потім позиція така схильна, ну, нижче середньої, то є коли наш ринок, ну, відносно невеликий. От, і, в принципі, конкуренти основні більш сильні. Ну і слабка позиція — це найгірше, то є ми, як правило, отримуємо збутки, тому що не збитки, тому що ми не можемо конкурувати з основними нашими конкурентами. Ну, а далі, в принципі, ідея та сама, що треба визначити стратегічну бізнес-одиниці, до речі, те, що ви вже зробили в першому завданні своєї курсової роботи. Потім для кожної стратегічної бізнес-одиниці визначити стадії життєвого циклу, потім визначити конкурентну позицію і так само, як і в матриці Чарльза Хофера, і в матриці, ну, це взята ідеологія матриці Маккінсі, намалювати кола і на колах позначити певний сектор наш ринок збуту на загальному ринку. От. Ну і потім буде отака в нас якась картинка буде.
От, ну і тут, як ви бачите, то матриця 4 на 5, то цією агенцією було запропоновано 20 базових стратегій для кожного квадранту цієї матриці. Ну, ми ці квадранти докладно розглядати зараз не будемо, то ви вже можете, захочете, почитаєте про кожну типову стратегію для того квадранта, в яку попала певна стратегічна бізнес-одиниця. Але наприкінці свого аналізу на матриці дається такий от розподіл, що верхній лівий кут – це буде природній розвиток, нижній правий кут – це буде зона виходу. От, ну, а що між ними, то зона такого проміжного, що треба вирішувати, чи підтримувати ці стратегічні бізнес-одиниці, чи вже вирішувати, якщо грошей не буде вистачати, то використовувати стратегію розлягання. Тобто гроші, навіть якщо не продавати ці стратегічні бізнес-одиниці, то в будь-якому разі всі вхідні грошові потоки від цих стратегічних бізнес-одиниць спрямовувати на підтримку інших стратегічних бізнес-одиниць. Отака загальна ідея цих двох матриць, і ваше передостаннє завдання взяти ідеологію або Чарльза Хофера, матрицю Хофера, або агенцію Артур Де Літл, ну, вони, бачите, матриці майже однакові, і побудувати матрицю для свого диверсифікованого підприємства. Дякую, що передивилися це відео. До побачення.